Вітаю! Сьогодні я хотів би зачепити тему комп'ютеризації, інформатизації, автоматизації, робототехніки. Напевно, ви всі з захопленням сприймаєте ці технології, особливо нині, інтелектуальні системи – це наступний етап. Давайте от прокладемо лінію. Комп'ютеризація – накопичення техніки, потім інформатизація, коли ми цю техніку використовуємо в повсякденному житті, а потім роботиз-, роботизація – це коли вже роботи роблять за запрограмованими нами сценаріями. Але тут в дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому році сталося трішки дивне. Приходять інтелектуальні системи. Це вже не комп'ютеризація, це вже не інформатизація, це вже не робототехніка, це вже інтелектуальні системи. Тобто системи, які не прямо, не прямо алгоритмізуються, вони певним чином вільні, будемо поки що говорити це слово в кавичках. Але справа в тому, що ось ці системи, вони небезпечні для людини. Чому? Якщо, ну, умовно, років двадцять-тридцять тому назад автоматизація, коли приходила, вона все одно вимагала наявності людини. Були різні професії, які потребували обслуговування цих автоматів, роботів, станків з числовим програмним забезпеченням і так далі. І люди перекваліфіковувались, ефективність праці зростала і так далі. І той, хто за кордоном, я, правда, сьогодні спілкувався з якимсь Михаїлом, він там десь каже, що він десь в Швеції, і там все дуже тяжко. Я його запросив <laughs> повертатись до України, він сказав, що у нього там все окей. То було тяжко, то різко стало все окей. Так от справа в тому, що якщо ви поспостерігаєте за деякими європейськими, особливо країнами, то багато людей не працюють так, як ми. Ви помітили? Не працюють так, як ми. А в чому проблема? Проблема в тому, що за невелику відносно роботу їм платять досить непогану заробітну плату. І ви здивовані, а чому так? А чому? Ну, зараз вже, я думаю, що частина пішла в коментарі писати, що, що ти мелиш, там теж треба гарно і потужно працювати. Так, якщо ви в Швеції українець, то це щось схоже на те, що, ну, наприклад, там, ну, умовно, якби до України приїхав, ну, громадянин там Непалу, або з Казахстану, або з Туркменістану, ну, теж працювати, наприклад, то не громадянин і надзвичайно тяжко працювати в школі, в університеті, лікарем, наприклад, чиновником, ну і так далі. Тобто вам недоступні е, ті роботи, за які е, платять е, ну, досить пристойно, але ви не, не впахуєтесь і не доводите оточенню, що ви от теж людина. Так ось в деяких країнах Європи, правда, це Михайло заперечує, але ви можете погуглити, є така штука, як безумовний дохід. Це коли держава заробляє, а потім ділиться з громадянами. Ви отримуєте певні кошти, тому просто тому, що ви громадянин, громадянин.
А держава заробляє. А деякі країни європейські навіть пишаються тим, що в них немає доларових мільярдерів. Уявляєте, от вони пишаються цим, тому що держава ділиться з людьми. Всі люди щасливі, задоволені, тому що, я маю на увазі ще раз, громадяни, не переселенці, не біженці, не люди, які поїхали туди першим поколінням доводити, що вони так, також щось вміють. Не забувайте про громадянина Непалу, який приїхав до України працювати умовно на будівництві. Так ось, чому небезпека інтелектуальних систем? В чому вона небезпека цих інтелектуальних систем? На мою точку зору, ми з вами живемо в доволі небезпечних умовах. І справа не, не про війну я зараз говорю, а я говорю про те, що з нами, з нами, громадянами України, не поділяться. Не поділяться. Тобто я поясню, щоб ви ще раз зрозуміли. Якщо завтра, умовно, якийсь завод умовного Ріната там, Васильовича Добренького, ось цей завод буде наповнений інтелектуальними роботизованими системами і вас звільнять з роботи, то держава нічим вам допомагати не буде. По безробіттю у нас є допомога тисяча п'ятсот гривень. Це п'ятдесят гривень на день. п'ятдесят гривень на день. Держава не буде вам допомагати, тому що немає орієнтації держави соціальної. Хоча в Конституції написано, що Україна є соціальною державою. Це означає, що всі заробітки, це означає, що всі технології, наука, освіта, техніка, інновації, всі вони працюють на людей. На людей. Але з вами ніхто не поділиться. І знаєте, що найбільш небезпечно? Це те, що вже вигнаний з роботи працівник заводу все одно буде стояти біля е, дверей заводу з плакатом «Геть соціалістичну державу, геть соціальну державу, геть принципи розподілу справедливого». Е, тобто я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я говорю. І я сподіваюся, що ви не будете захищати не свою сторону. Адже ваша сторона, якщо ви не роботодавець, якщо ви не власник капіталів, то ваша сторона – ви найманий робітник. І якщо завтра роботодавець, ну, умовно, зможе вас замінити, він це зробить. Якщо він зможе замінити вас інтелектуальною системою, він це зробить. Тому що вам потрібно платити лікарняні, у вас є права, у вас є багато-багато чого, у вас є вільний час, у вас є е, сім'я, у вас є ваші, ну, умовно, нерви, е, ваш емоційний стан. <coughs> Хто захоче це враховувати, якщо умовно роботодавець може просто замінити вас інтелектуальною системою, яка буде завжди до його послуг, яку не потрібно якій не потрібно платити заробітну плату, думати про емоційний стан, сплачувати відпускні, лікарняні, давати, ну, якісь там бонуси і так далі. Для чого ви будете потрібними? І от проблема в тому, що ми рухаємося до а, ситуації, коли, на мій погляд, дуже багаті люди будуть дуже багатими, а бідні люди будуть не просто бідними, а вони будуть бідними, нещасними, кинутими і, що саме небезпечне, непотрібними. Непотрібними. Ера непотрібних людей. Ось що мене лякає і що має, в принципі, лякати вас. І не розповідайте мені про нові професії, будь ласка. Я читаю вебінари про професії для абітурієнтів і досить глибоко в цій темі. І я бачу, що все менше і менше професій, де людина завтра зможе себе реалізувати в плані заробляння коштів. Реалізувати, будь ласка, можете купити собі акварелі і малювати, де ви, де ви захочете, якщо це ваша реалізація, але жити за щось потрібно. І, і а, питання в тому, що молодь, яка нині зростає, а, часто навіть не усвідомлює, наскільки в небезпечній а, ситуації вони перебувають. І якщо собі молодь, до прикладу, Швейцарії, може дозволити бути такими, мало вчитись, мало десь щось розуміти, не розуміти біном Ньютона, не займатися інтегралом, ну для чого це потрібно, то молодь України собі дозволити цього не може. І молодь багатьох країн, і не тільки молодь, дозволити собі цього не може. Тому що ви не можете гарантувати, що завтра з вами поділяться. Подумайте про це і підписуйтесь, Telegram в описі цього відео буде, Інстаграм. Ми будемо періодично записувати такі відео, які змушують вас розмірковувати, зокрема і про ваше майбутнє. Це ваше життя, ваше майбутнє. Я доктор наук, професор, завжди до ваших послуг. Коментарі пишіть, ми читаємо, оглядаємо, і найбільш цікаві коментарі змушують нас записувати нові відео на ті питання, які вас цікавлять. Бережіть себе.